Сухість губ. Про що це може свідчити взагалі? З нами сьогодні Ксенія Ткачишина, яка допоможе нам в цьому розібратися. Це лікарка-дерматовенерологиня, аспірантка кафедри дерматології та венерології з курсом косметології НМУ імені Богомольця. Доброго ранку! Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок. Вітаю.
І ось хочеться все ж з'ясувати, чому на цю проблему рідко звертають уваги і чи настільки вона є такою важливою, щоб справді про це говорити? Сухість губ.
Дійсно, проблема здається дуже, такою, на яку не звертають багато хто увагу. Але насправді деякі симптоми, не тільки, наприклад, сухість, часто до сухості доєднується лущення, почервоніння, це можуть бути ознаки запалення, тобто хейліту, запалення червоної облямівки губ, а от вони вже можуть приносити дискомфорт і можуть бути симптомами інших захворювань. А може, найпростіше це, наприклад, не дихання носом. Тобто люди дихають переважно ртом, здається, це також...
Пересихає слизова.
Да, пересихає банальна слизова оболонка, і здається, це, що таке, але людині це приносить дуже великий дискомфорт, тому що під час прийому їжі це дискомфортно, і взагалі дихати тільки ротом, під час сну це також дискомфортно і так далі. Друге, про що треба замислитися, це якась нестача вітамінів, наприклад, групи Б, нестача цинку, нестача заліза, особливо це стосується людей, які не їдять м'яса. А також це може бути ознакою зневоднення, тобто людина, я не кажу про щось там дуже там серйозне, а людина банально може не вживати достатню кількість води на день. Тобто, і багато хто цим нехтують, але це може провокувати надалі там проблеми з нирками, тобто коли не може не скільки з нирками, скільки з сечовивідною, краще так сказати, системою. Ось так. Багато хто ще, до речі, має погану звичку, яка, в принципі, є найчастішою причиною сухості губ, це їх кусання, облизування. А також, здається, нічого такого, наче страшного, хто це не робить, особливо, коли це погана погода, там холодний вітер, мороз, або навпаки, дуже сильне сонячне випромінювання. Але хто це не робить, але насправді це може бути ознакою тривожних розладів, які наразі дуже поширені. Поруч з тим, що там людина кусає губи, вона може там гризти ногті і тому подібне. Тобто і інколи, це здається нічого страшного, але це також може заважати людині, на це треба звертати увагу.
Давайте спробуємо піти від страшного до нормального.
Угу.
От коли сухість губ свідчить про, можливо, якісь захворювання, чи є якісь такі ознаки?
А якщо це і сухість губ, і лущення, і почервоніння, і навіть тріщини, то це хейліт, тобто це запалення слизової оболонки губ.
Червоної облямівки губ, так правильно сказати. І ну, це, в принципі, воно дуже легко лікується, але, ну, людина дуже часто цим нехтує, тобто, ну, хто з нас, давайте будемо відвертими, не забуває зволожувати губи, ну, тобто, або наносити звичайний бальзам, або хоча б там наносити зволожувальний крем, коли наносимо на все обличчя, не забувати за ділянку губ також на них наносити.
Я помічала, до речі, що от зараз, особливо коли сезон опалювання, в квартирах дуже сухе повітря, і я прокидаюся вранці, і в мене просто таке відчуття, що я не знаю, ці губи на вітру просто були цілу ніч, а от ця сухість, вона просто потім так доводиться зволожувати, вони десь страждають.
Так.
Тобто і вологість також впливає на стан.
Так, до речі, я багатьом своїм пацієнтам, не тільки коли сухість губ, але й сухість шкіри, сухість слизової носової порожнини, я раджу завести вдома обов'язково зволожувач повітря, який буде регулювати рівень вологості. І відносна вологість повинна бути від 40% до 80%, але от краще десь посередині, десь на рівні 60%, тому що якщо 40, ну так, тобто буде ще відчуватися дискомфорт. І от якщо тримати цю вологість, то воно тоді, відносно вологість в приміщенні, то тоді воно буде комфортніше. До речі, дуже багато людей думають, що якщо провітрити, то буде більша вологість. Це не так. Тобто, насправді, коли ми провітрюємо, ми ще менше робимо вологість в приміщенні, тобто і це ще гірше робить нашій шкірі, нашим губам.
Вау! <laughs> Це справді, ось руйнуємо сьогодні міфи, які десь там в нашій голові існують. А справді те, що ви зазначили, дуже цінно, тому що сухість губ може свідчити про те, що людина просто п'є дуже мало води, так їй потрібно на це звернути увагу, або ж те, що в неї там також проблеми в психологічному плані, в неї справді є тривожність, яку також потрібно долати. А ось ви вже зазначили про те, що найгіршою є хейліт, правильно? А що це може, ось до чого може призвести, якщо людина, ну, ніяк його не лікує?
Ну, як мінімум, це дискомфорт, як максимум. Тобто ми розуміємо, що хейліт, ну, це запалення може призводити до тріщин. Тріщини – це завжди вже пошкодження шкірного покриву, і це вже буде кровотечивість, тобто і це, по суті, буде хронічна така ранка. Ну, міні, скажімо так, ранка, але вона може бути і не міні, і це потім вже може провокувати. Якщо людина ще має шкідливі звички у вигляді паління, то це вже, ну, знову ж таки, <laughs> буду трошечки про страшне говорити, це вже може призводити не обов'язково прямо одразу до раку, але до передракових якихось там захворювань і так далі.
Ну так.
До речі, ви казали, там руйнуємо міфи, хочу ще зруйнувати один міф. А зараз ходить така от маркетинговий хід, що от збільшити губи гіалуроновою кислотою, там можна хоча б трішечки, щоб зволожити.
Насправді це так не працює. Гіалуронова кислота – це високоосмотична речовина, вона на себе натягує воду. А і коли філер вводиться в губи, він не вводиться внутрішньошкірно.
Мгм.
Якщо він буде вводитися внутрішньошкірно, він буде контуруватися, просвічуватися блакитним кольором, це ефект Тіндаля так званий. Тобто, ну, так його не вводять. І він вводиться глибше, підшкірно. І, відповідно, що відбувається? Правильно, гіалуронова кислота на себе тягне воду зі шкіри підшкірно.
Мгм.
Тобто, банально, ну, ми думаємо, що це зволожиться, насправді це ні. Єдине, що ми отримуємо більш наповнені губи, і просто, знаєте, ця сухість, лущення і тріщення, вони, ну, візуально не так сильно виглядають за рахунок наповнення губ. А по факту це ніяк не зволожується, ну, губи і
Мгм.
Так, до речі, дуже часто чула саме таку думку.
так далі.
Чи можуть якісь продукти харчування також спричинити таке висихання губ?
Так, люди, які люблять надто солону їжу або надто там додають спеції, тобто це все може пересушувати і подразнювати. Ну, солоне, знову ж таки, витягує, тягне на себе воду. От, ну, деякі, до речі, люди, які там з атопічним дерматитом або взагалі зі схильністю до алергій, вони можуть реагувати на деякі продукти, подразнюючи там, наприклад, на помідори, тобто продукти, які містять кислоти цитрусові, тобто, і відповідно це може подразнювати і знову ж таки провокувати хейліт, а хейліт, ну, тягне за собою сухість, лущення і так далі.
Мгм. А скажіть, будь ласка, які звички по догляду за губами можуть допомогти запобігти цій проблемі?
А найголовніше не забувати зволожувати губи, тобто хоча б на ніч наносити, от крем на обличчя ми наносимо, наносити обов'язково на губи. А ще в ідеалі брати звичайний косметичний вазелін або бджолиний віск, там не треба, знаєте, супер щось, якісь дорогі засоби, і наносити на ніч його не просто як бальзам, а як маскою. Тобто на ранок ви побачите, що навіть якщо там була тріщина на губах, вона стане набагато її стан краще.
Мгм.
А також не забувати, коли зима, холод, використовувати колд-крем, ну і не забувати наносити його на губи.
Мгм.
Коли сонце, є спеціальні стіки такі для губ, тобто з SPF, там наносити обов'язково на губи також SPF, це також буде допомагати. Да. Ну, тобто це не поширено, ніхто не звертає уваги, але це варто робити.
Мгм.
От.
Справді дуже цікаво. SPF наносити на губи. Ми от нещодавно також говорили в нашій студії про те, що важливо все ж таки поновлювати, там, освіжати цей SPF, тому що він там, ну, його термін дії трішечки вивітрюється протягом дня, а тут ще й на губи. Це справді те, що важливо.
Так, я якось про це взагалі не думала. Питання таке, от часто, а я розумію, що сухість губ спричиняють різні Такі косметичні моменти, як помада, особливо зараз матові всілякі, що ти можеш нафарбувати собі легко губи, а потім вони в тебе такі сухі і вже йде до тріскання. Що би порадили, коли обирають люди собі ось помади чи якісь блиски, чи навіть ті самі бальзами, інколи якийсь бальзам, він такий розпіарений, а після нього навпаки ще гірше відчуваєш.
А це пов'язано з тим, що багато бальзамів містять собі ароматизатори. А ароматизатори, особливо якщо людина в цілому схильна до алергії або, в принципі, людина атопік, вони будуть провокувати, звичайно, цю сухість. Окрім того, окрім ароматизаторів, будуть ще дійсно барвники це все провокувати. Ну, тобто це вони не обов'язково прям сухість, вони будуть провокувати контактний дерматит. Ну, а контактний дерматит, він вже може бути, ну, буде з симптомом сухості. Тому, взагалі, якщо у вас є мінімальні якісь ознаки, там, лущення, сухості, почервоніння, краще втриматись від використання прям помад або блисків, тобто або якихось бальзамів з ароматизаторів, краще взяти звичайну гігієнічну помаду, або ще краще взяти звичайний косметичний вазелін. Єдине, що косметичний вазелін, у нього мінус, що треба пальцем лізти, тобто це наносити, ну, не забувати вимивати бажано перед цим руки. Але, ну, можна взяти звичайні є бальзами, стійки для губ, які вже, в принципі, на основі вазеліну або бджолиного воску, їх просто використовувати.
Угу. І це те, що може полікувати наші губи, так? Це те, що справді допомагає для того, щоб їх відновити, відживити і нічого там придумувати супер-вау, там якихось супердорогих засобів купувати не обов'язково.
Ні, не обов'язково, тим паче не обов'язково там колоти собі гіалуронову кислоту в губи, ну, якщо у вас немає взагалі такого бажання, тобто заради того, щоб зволожити губи.
Так. А що робити, якщо ось якісь такі вже зволожувачі бальзами, там навіть той самий вазелін вже не допомагає? Чи варто звертатися до спеціаліста в такому разі?
Так, обов'язково в даному випадку треба звернутися до спеціаліста, тому що це вже, як казала, можуть бути ознаки захворювань. Ну, тобто, наприклад, це може бути, ну, сухість як компонент хейліту, а от хейліт, ну, от людина мажеться, мажеться. До речі, не тільки може бути ще ангулярний хейліт, заїди, тобто ще сухість, і ще додаються потім заїди. Отут варто звернутися до лікаря, ну і саме перше дійсно перевірити там рівень заліза, тому що він може провокувати, там, пропити вітаміни групи Б, тобто це все. Ну, до речі, тут ще важливо, а з двох боків заїди чи з одного боку? Тому що з одного боку тут найчастіше може бути причина, ну, поганої звички, типу там, ну, не буду казати смоктати <laughs> палець, це більш для діток, тобто, а там, наприклад, смоктати, ну, коли працюєте, там, олівець чи ще щось може бути, або це неправильно підібрані зубні протези, або там капи і так далі. Тобто це ще може, до речі, провокувати. От, ну, це саме таке легке, скажімо так. А от взагалі, ну, може ще це бути більше, якщо постійно є запалення існуюче, то І воно дійсно не проходить ні бальзамами, ні після там вже пропили всі вітаміни, нічого. Тобто тут вже треба бажано або провести дерматоскопію, тобто подивитися, може це дійсно вже якесь передракове захворювання. Тобто, ну і це все виключити, особливо коли є фактор, ну, паління або в цілому контакту з якимись хімічними речовинами.
Цікаво також, що коли така ситуація трапляється, ми зазвичай що, біжимо до аптеки і там комплекс якийсь для шкіри, для обличчя, якісь вітаміни. Що б ви сказали про це?
О, до речі, ще один руйнуємо міф про біотин. Там от зараз от пропийте реклама біотин, там для здоров'я волосся, шкіри, нігтів і так далі. Не доказово це. Тобто тільки у разі дефіциту біотину, ну, це є сенс його пропивати. А такий стан, він не поширений. Тобто, ну хіба...
А ми як? Ну, напевно, що в мене там низький рівень такого-то вітаміну, і піду куплю. Ніхто ж не робить аналіз.
Мені так здається, так?
Звичайно. Звичайно, коли ще про це говорить реклама, потім ще фармацевт скаже, а от ще потім скаже, от там моя знайома знайомої пропила і в неї ідеальний стан шкіри, то ну, єдине, що ми в це будемо вірити, тобто і, мабуть, це якось допоможе.
Чи блогер якийсь.
Що ви скажете про скраби для губ? Бувають скраби для тіла і також дуже популярність набувають скраби для губ. Чи можна їх використовувати, коли в тебе ж там якісь раночки, пошкодження?
От якщо раночки, тріщини, категорично не можна, бо це, звичайно, буде ще більше травмувати шкіру. Але якщо просто мінімальна там сухість і отлущення, мінімальна, то, в принципі, є виправданим користуватися скрабом. Для чого? Для того, щоб потім нанести бальзам, щоб він рівномірно потрапив до губ, тобто і, відповідно, ну, повністю відбулося оновлення, зволоження і так далі.
Є до вас таке питання, що вже стосовно того, що у деяких людей губи не мають такого рівномірного кольору і мають такі, як наче білі крапочки, як таке нашарування. Чи це нормально, чи це нормально, так?
Абсолютно. Абсолютно, це, скажімо так, похідні сальних залоз, тобто на губах. І ці залози, вони існують, в принципі, для того, щоб, власне, зволожувати губи. До речі, після контурної пластики дуже часто людина не знає про їх існування, а коли губи збільшились, вони опа, з'являються, і вони думають, що це якесь ускладнення, або там це, мабуть, філер і тому подібне. Ні, це є абсолютно нормальним.
А як взагалі впливає, зараз є такий дуже популярний спосіб збереження постійного кольору губ.
Перманент?
Так, перманент, таке пудрове нанесення на губи.
Перманент.
Як воно впливає на шкіру?
Знову ж таки, в цілому, якщо людина хоче це зробити, тобто можна це робити, ну, як і татуювання і так далі. Єдине, що, звичайно, тобто губи повинні бути повністю здорові, тобто ми не повинні там на навіть мінімальні тріщини або мінімальна сухість, тобто це робити.
Здорово.
От, ну і бажано робити тільки сертифікованими фарбами у сертифікованих спеціалістів, котрі, тобто не десь там в підвалі і так далі, тому що фарби дійсно потім можуть з часом змінювати свій колір і так далі, і їх може бути дуже важко видаляти інколи.
Ой-ой.
Це справді варто зазначити, варто бути в цьому обізнаними
Спочатку про здоров'я думати, так.
перед тим, як зважуватись на якісь такі вчинки. Дякуємо вам, пані Ксенії, за те, що ви були із нами, за те, що ви розповіли нам так багато цікавого і навіть такі неочевидні речі, на що може впливати, про що може свідчити взагалі сухість губ. Бажаємо вам благословінь, бажаємо задоволених клієнтів та успіхів у вашій праці.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Ксенією Ткачишиною та говорили про сухість губ, а також про те, яким свідченням може бути те, що у вас постійно сохнуть губи. Тож, друзі, якщо вам це актуально, якщо це актуально вашим близьким, знайомим, друзям, то обов'язково надсилайте цю розмову, ну а ми скоро повернемось до вас.